Доброго дня, доброго вечора. Кажи.
Всім привіт!
<laughs> Так, ми сьогодні приїхали. Сьогодні в нас вже велике листопада. Яке то сьогодні число?
Так, пізно. тринадцяте. Мені тринадцяте минало.
тринадцяте, тринадцяте листопада сьогодні.
Так.
І ми хочемо глянути, чи ще будемо зараз збирати малину. Так що давайте разом з нами перевер...
Та ти що, то вже всі малини помер.
перевертаємо.
Нема вже нічого.
Як нема?
А що тут бачиш?
А ото що таке?
Ну є тут.
А во, дивися.
Ага.
Во.
Ну вже якесь таке все.
Во.
Відірви і викинь.
Так відірви.
То вже якийсь мармелад висить.
Ні, відірви і заморозь.
Мармелад.
Ні, <laughs> заморож... заморозити треба. Нас, Нас морозиловці.
Ох, і тут холодно. Вдома тепліше.
Вон, дивись. Так, що ми тут бачимо? Де не де, але треба, щоб воно.
Багато. Ей, на кущах багато є.
А? Ще можна назбирати, правда?
Там от, от дивись.
Там бачу.
На одному кущі висить, глянь. Во. Ти бачив?
А що по якості?
Для себе норм.
Нормально, нормальна малинка.
Ну така, чуть-чуть підмерзляна, ну, звісно.
М.
А ще можна збирати.
Смак такий став терпкуватий, правда?
Вона ж така, знаєш, яка? Якась така сухофрукт якийсь.
Яка? Терпкувата якась така стала.
Да, як якісь чіпси, фріпси. <laughs> Щось таке.
Але треба заморозити.
Ну, то що, треба збирати.
Да.
Угу. Ну, вже нема, то вже не на продаж, то вже все.
Треба.
То вже суто для себе.
Останній приостанній збір малини.
Бо вона вже поганої якості. Ну.
А хто ще збирає? Є в коментарях такі, що ще збирають малину і продають? Чи продаєте ще? Чи вже поскошували? А ну, хто, хто буде найдовше продавати? Цікаво. Діліться в коментах. Так, поки ми там туди-сюди настроїмося на роботу, по дорозі забрав ящик кави DOPPIO. Пам-пам-парам-пам-пам-пам. Зараз глянемо, що там приїхало, хто що замовив, подивимося, вам покажу, кому цікаво, швиденько, то зробимо, не переживайте. Так, ну що, я вже в хаті. Аромат, звісно, шикарніший, так як завжди. Так, що ми маємо? А маємо ми Black, це темне обсмаження. Така кава гірка, смачна. Маємо ми Уганду, кисленька, така чотири позначки кислотності, так як я люблю.
Маємо Мехіко, яблуко, слива, апельсин, шоколад. Таку щось не пам'ятаю, як то, коли я її пив, не пив. Бразилію сьогодні таку в гостях пив. Кажу, що і завжди, кажу, ви завжди одну ту саму замовляєте? Каже, да, вона нам по міцності підходить. Так що вже наші друзі мають собі свої смаки, завжди однакові кави замовляють, може, ну, деколи міняють. Я то стараюся, як замовляю, там, то стараюсь якусь іншу замовити, покушати. От, бо вони тут дуже різні по смаках відрізняються. Сальвадор. Ну, в общем, і, і багато такий, кожен собі на свій смак поназамовляли. Е, еспресо. Хочу зосередити увагу на двох таких, бачу, що замовили хтось. От, це не ми. У нас отака Бейліс є. От, і зараз її теж один наш друг замовив собі. У нас є така, ну, класна, дуже класна, Іванці дуже подобається. А ми собі замовили вишня в шоколаді. Cherry Chocolate. Ми просто вишню там брали, ну, шикарна була, бомбезна. А цього разу замовили вишня в шоколаді. Побачимо, що вона. Ох. Вона пахне, знаєте чим? Як е, просто вишня пахне вишнею і класно так кава з вишнею. А ця пахне таким тортом з якимись вишнями, що прикрашений там, чи перемазаний чимось таким вишневим, чи в тісті якісь вишні. Отаким вона пахне, таким смачним, мокрим, свіжим, солодким, шоколадним тортом з вишнями. А яка на смак? Думаю, чудова, причудова. І що я вам хочу сказати, народ? Все це, ну, всі ці кави, всі, хто п'є ці кави, от напишіть, чи ви вже замовляли, чи думаєте замовляти, чи заходили на сайт. Сайт, посилання буде в описі. Але хочу сказати тим, хто п'є ці кави, і тим, хто ще тільки планує пити ці кави, буде хороший сюрприз. Буде хороший сюрприз. Підписуйтесь на нас, на наш канал. От пізніше в наступних роликах розкажемо, який буде сюрприз, пов'язаний з кавою DOPPIO. Так що заходьте на сайт, вибирайте, перебирайте, придивляйтесь, питайтесь. Будемо на зв'язку. Кіт на хазяйстві. Іди, привітайся. Жирний. Ти жирний? Що там, як твої діла? <laughs> А де ти взявся такий кра... красивий, гарний? Літом чорний тут з нами малину збирав. А ну помуркай в камеру. Хто любить котів? Хто більше любить котів, хто більше собак? Я котів. Все, давай, я пішов.
А він за мною. Ну давай, я не маю часу. Мені збирати. Нічого не робить, ходить, нявкає. <laughs> Сидить. Так, треба збирати малину, бо жодної бубки мали в цьому нема. В нас в морозилці. Все з'їли. Клубніку сьогодні їв вже з пластівцями заморожену. Теж доволі непогано. А що тут збирати? Зараз швиденько позбираю, аби кілограм назбирати. І то буде добре. Дивіться, нема, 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 нема. Нема, нема. Ох, літом тут двіжняк був. А зараз скоро треба буде вже скошувати. Ось така малинка. Ось така. Все, оце вже, мабуть, точно останній раз. Вже в нас передають сніг з дощем. Ну, це нічого не говорить для такої глобальної погоди. Але для ягід це щось говорить. Ягід вже, мабуть, не буде. А садити малину, то ще то зовсім нічого. Навіть якщо снігу нападає там два-три сантиметри і він розтане, це нічого не говорить. Аж поки не замерзне ґрунт. Можна садити малину. І тоді ремонтантні сорти збираєте до середини листопада, а літні сорти збираєте в червні. З літніх сортів, до речі, хочу наголосити на літньому сорті Glen Ample. Класний такий сорт, перевірений, високоурожайний. Дивіться, оце що таке? Перекоти поле називається. Воно отако часом по дорозі, як їдеш машиною. Де воно тут взялося? Так що, якщо ви посадили ремонтантні сорти, то рекомендую посадити також трошки літнього сорту, щоб збільшити термін. Одні бур'яни тут понакочувались, дивіться. Десь вітер понаносив звідси з поля. І вони тут на першому рядкові все позатримувались. Дивіться, а деякі були... Ого, яке явище, бачите? Деякі перетнули той рядок. Що там? Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Давай, давай. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Дехто подолав оцю першу перешкоду. І во, дивіться, в цьому міжряді. Ого-го, все міжряддя, тому перекоти поле. А дехто пішов далі, гляньте, скільки його. Треба його повибирати, на що воно нам тут нужне. Ну, то все буде скошуватися, сподіваюся, косарочкою. Що там?
Я малину збираю. Не буду тебе гладити, бо в мене чисті руки. Так. Скоситься, то все позбирається. І ті бур'яни, і все. Дивіться, скільки їх тут. Правильно воно перекоти поле називається чи ні? Суцвіття, зонтики. Так що, продовжуючи тему сортів, хочу сказати, що Гленемпел літній сорт, е, такий посухостійкий, високоврожайний, багато ягід. І саджанці в нас в телеграм-каналі його продаються. Посадивши один з літніх сортів, ви можете собі збільшити термін плодоношення вашого малинника, бо вони починають на два, навіть може й на три, чи там на скільки тижнів. Це залежить все від, від літа, від весни, від погоди. Раніше літній сорт. І якщо ви зараз посадите, то на другий рік у вас вже будуть ягоди. Класно, класно. Да, то перекоти поля дуже багато. Ух ти, дивіться, яка гілка. Ух ти. Сама красива. Ти гілка дня. Оце треба з'їсти відразу. Ще зелепухи є, бачите, це сорт полана. Полана теж в нас продається. Ну так, якщо про плани розказати на малинникові, то треба все скосити. На ту нову, що ми садили, там Енросадіра, Мапема, Дельніва, Прималба, Маргарита і Маравіла оригінальна. Треба шпалери зробити, ми ще не зробили. До речі, я ще навіть отих пеньочків, ручок, так називаємих, я їх називаю, ручки посадкового матеріалу. Е, тобто, що я маю на увазі? Приходять саджанці отак, наприклад, викопали, викопали і обрізали, і вам відіслали. От, а ви його посадили і маєте обрізати при землі, там, якщо це е, ремонтантний сорт. Це просто ручка, все, воно не зі стебла потім має рости, а з коріння нові пагони. Краще їх не залишати. Є на то причини, чому так буде краще. От, то ті ручки я ще не позрізував, того що хочу бачити, де рядки є, щоб ще осінню зробити шпалеру. Підписуйтесь на канал. Буде цікаво, такий у нас влог про те, як ми намагаємося заробити гроші на малині в селі, на дачі. Це не є таке там, що ми кажемо, як все вирощувати, технології. Ми навпаки, деякі технології спростовуємо, деякі підтверджуємо, вдосконалюємося. Багато чого ми спростували в минулі роки, а цього року хочемо вдосконалитися і, ну, якби, трохи повернутися до тих технологій, які ми в кавичках, в лапках спростували. Тому що все пізнається в порівнянні, але якщо вас морально влаштовує якась врожайність, якою ви пожертвували заради оптимізації свого часу, тобто невиконання якихось певних технологічних процесів задля того, щоб бути більш вільнішими, вільнішими людьми в плані часу, менш прив'язаними до цієї роботи, і вас все влаштовує, то значить це найоптимальніша технологія для вас. От, а якщо не влаштовує, ну то треба вдосконалюватися. Так, знов на шляху перепона у вигляді перекоти поля. Ох, яке воно гарне. Відломується і летить. Мудро. Давай назад. Але ж то ненадовго, до першого вітру. Збір малини продовжується. Дивіться, яка гіляка гарна. Вона була нагнута до землі, їй було тепло, не вітряно. І от вона така красива. Тільки багато є брудних. Брудних ми не будемо брати. Ну, не багато, а одна, дві. Брудні і не до кінця достиглі. Але не до кінця достиглі. Також вже збираємо їх, бо то вже, як кажуть, що на безриб'ї і рак риба. Тут ще й листочки зелені на цьому стеблі. Так збираю і думаю, що весною поки що немає ягід, поки нема прибутку, а витрати весною будуть одні за одними. Крапельний полив прокласти потрібно. Потрібно купити крапельну стрічку. Потім що ще потрібно? Добриво потрібно купити.
Ех, та й багато всього такого. І воно весною так якось шкода, бо не знаєш, яка ціна буде на ту малину. Але я хотів собі літом ще записати таке послання на весну, що Едік, все, що треба, все купляй. Все, ми вже їдемо додому. Що, підсумок який? Всі корисні посилання в описі. Потім попереду ще є дуже такі, можна сказати, цікаві роботи, бо треба буде косарку нарешті причепити до мотоблока і скосити малину. От, не знаю, вийде чи не вийде цього сезону. Думаю, що вийде шпалери робити і так далі на малину. Підписуйтесь на наш малиновий канал. Всі фішки малинового бізнесу так по-простому на нашому каналі. А що, ми каву DOPPIO порозвозили, хто замовляв, і вже їдемо додому. Так що на зв'язку.
Всім па-па. Гарного вечора вам.
Пока.